Викид вугілля на шахті у Покровську. За фактом загибелі трьох людей розпочато розслідування. За процесуального керівництва Покровської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, яке спричинило загибель людей. За даними слідства, увечері 30 липня 2023 року на одному з конвеєрних штреків приватного акціонерного товариства «Шахтоуправління Покровське» відбувся раптовий викид вугілля. Надзвичайна ситуація сталася у підземній виробці на горизонті 910 метрів. В епіцентрі викиду на той час перебувало 8 осіб, яких засипало породою. П'ятеро з них вибрались з небезпечної ділянки шахти самостійно. Під час проведення аварійно-пошукових робіт виявлено без ознаки життя 35-річного машиніста гірничих вимірювальних машин. Після дегазації ділянки на поверхню підняті тіла ще двох загиблих – прохідників віком 36 та 38 років. Наразі робота підприємства продовжується. Проводяться усі необхідні слідчі дії для з'ясування обставин виникнення ситуації, що призвела до трагічних наслідків.